Громадська діяльність – це не про нудні звіти, а це драйв, подорожі, навчання та постійна боротьба за сенси. Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка роками доводить це на практиці. Про це сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомтеся, мій гість, активіст та інфлюенсер Антон Шаванов. Антоне, вітаю.
Привіт.
Насамперед, сьогодні от говоримо така дуже у нас, мабуть, трохи загальна тема, але все ж таки ми будемо дуже багато про різні кейси говорити вашого життя. І для початку хочу запитати, от на фоні вашої історії, взагалі, як ви почали, включилися в активізм, включилися в те, щоб допомагати людям. Взагалі, активізм сьогодні – це для вас, це більше як волонтерство, чи це певна серйозна вже як професія, яка вимагає певного менеджменту?
Угу. Колись я втратив роботу. Колись. В якомусь 2012 році я працював в газеті, втратив роботу і поїхав в Крим. В Криму я познайомився з двома жінками, одна з яких працювала з дітьми з інвалідністю. І розказала мені, як вона їздить в табори, як це було, як їй подобається і які виклики перед нею ставить така робота. Мені стало дуже цікаво, бо, зокрема, йшлося там про людей з аутизмом, з РАС, і тоді я, відверто кажучи, не знав, що це таке. Мені що РАС, що будь-яка інша абревіатура, це все було, знаєш, як НАСА, щось таке. Ну, незрозуміле, важке. І вона мене познайомила з тими, хто організовує такі табори для таких дітей. І я напросився туди волонтером. Ну, бо я нічого не вмів, нічого не знав, але мені було цікаво. І мене взяли. Мене взяли, я поїхав в табір. Це був перший табір, він був в Криму, до речі, в 13-му році якраз. От якраз я встиг. І мені сподобалось. У мене вийшло щось там, вийшло розрулити пару якихось ситуацій. Да, я був волонтером без якихось спеціальних знань, але мене ніхто не обмежував в, ну, скажімо так, в методах. Да? Тобто, ну, ясно, без якоїсь там жесті, тобто, ну, це в рамках пристойного, але я як собі думав, що от мало би бути, як би я робив би. Я так собі і робив. Мене запросили на наступну зміну за результатами зустрічі. А потім мені запропонували за результатами другої зустрічі зміни, запропонували супроводжувати хлопчика одного.
Ну і це вже така почалася епопея там, на кілька років.
Ну так, на багато років, я б сказав, а й за цей час у вас є досвід роботи з звичайними дітьми, і є досвід роботи з дітьми як з фізичною інвалідністю, так і з ментальною інвалідністю. І тут хочу запитати взагалі, наскільки чи складніше працювати з такими дітьми, наскільки діти відкриті до тих людей, які намагаються їм допомогти.
Ну, немає, напевно, однозначної відповіді. Да?
Це індивідуально.
Як, да, <laughs> складніше чи легше? В чомусь легше, да, в чомусь складніше. Якщо це якісь ну, відсутні якісь базові навички, наприклад, да, там навички самогігієни, самообслуговування, мабуть, це складніше, якщо там дитині років там 10, да, чи підліток. Ну, ймовірно, це складніше. Але часто легше домовитись, ніж з звичайним підлітком. Бо звичайному підлітку все без кінця треба аргументувати, пояснити. Тут теж треба пояснити. Але, ну, не знаю, воно, мабуть, трошки простіше, мабуть. Я не знаю, не впевнений. Таке питання, да.
Ну так, це складне питання насправді.
Це застало <laughs> мене врозплох.
Ну, насправді складне питання, але тут якраз я мав на увазі, наскільки діти намагаються самі йти на зустріч, вчитися навіть в тому числі і зав'язувати шнурівки, наприклад, як ви вже сказали, чи вони ставлять таку стіну між собою і суспільством, коли намагаються чомусь їх навчити або до чогось спонукати. Я розумію, що це знову ж таки індивідуальні різні випадки бувають, але вдається з цим справлятися?
Окей. Як на мене, якщо мова йде про навчання, да, не про змушування там, чи насильство, то проблем, ну, менше. У мене був приклад, коли хлопчика одного намагалися навчити їсти. Да, і попередній педагог в цих спробах навчити його їсти вибив йому ложкою зуб. Да, ну, зламав йому зуб. Да? Це відстій, це погано, неприпустимо, так не має бути. Да? У мене на те, щоб він почав їсти взагалі будь-яку їжу, пішло майже 2 роки. Ну, зате він лишився з зубами, да, не постраждав фізично, і я сподіваюся, що психологічно теж. Да? І що? І він почав їсти, ну, різну їжу. Да, це складний, важкий такий труд.
Але якщо це, ну, якщо мова йде про навчання, то діти відкриваються. Да? Якщо я ділюся з ними там досвідом, не знаю, хочу їм там ті ж самі шнурки, да, зав'язати, навчити їх, а не просто ти мусиш зав'язати ті шнурки. Нікому він нічого не мусить.
От тому і виникає питання таких вчителів. Десь ви набралися цього досвіду, чи вас навчали, як навчати дітей з інвалідністю? Тому що, знову ж таки, от порівнюючи там, де ложкою вибив зуби, ну, зрозуміло, що це взагалі не педагогічно, і будь-яке насилля, тим паче в адресу дітей, ну, це карається. З приводу того, як правильно навчитися вчити таких дітей.
Перші кілька років я практикував без спеціальної освіти. Да, ну, якось воно виходило, я спостерігав. Багато спостерігав. Взагалі це така моя рекомендація – спостерігати. Перед тим, як щось робити, якесь будь-яке втручання проводити, треба спостерігати, да, щоб зрозуміти, що, ну, чого бракує і чому я можу навчити. Да, і чи покращить оце от моє навчання життя конкретній дитині. Да? Бо якщо я просто його навчу, ну, умовно, перекладати карточки зі стола на стіл, ну, чудово, клас, він вміє. Але як це допоможе йому в реальному житті? Якщо я допоможу тримати ложку чи митися в душі, чи розраховуватись в магазині хоча б карткою, да? Це, ймовірно, полегшить життя. Тож спочатку я дуже багато спостерігав. Спостерігав і потроху пробував. Ну, прям потроху. Да? Не намагався одразу стрибнути на три сходинки. Я навіть і на одну не залазив. Буквально потроху. А потім я почав цікавитись, а що існує взагалі в цьому світі. Виявилося, що це прям велетенська така культура, да, багато знань існує, не всі вони однаково корисні. Я їздив на якісь курси, ну, які сам знаходив навчання, отримував знання і щось впроваджував. І ще через кілька років я пішов в Драгоманова інститут, щоб отримати педагогічну освіту, щоб на питання «Антон, а хто ви за освітою?» Я не казав, ну, я документознавець, ви знаєте.
<laughs> Ну, тож зараз у мене є педагогічна спеціальна освіта, але перші років 5, 6, напевно, 7 я працював фактично без освіти.
Ну, до речі, зараз в звичайних класах, в школах, якщо є дитина з інвалідністю, то до неї підставляють асистента викладача, це, якщо не помиляюсь, правильно так називається. І причому до кожної дитини такої особливої є один такий асистент. Наскільки важко працювати одночасно це або з одною дитиною, або з групою дітей, в тому числі от з інвалідністю, з ментальною інвалідністю?
У мене є такий досвід, як не дивно, я працював т'ютором, да, це людина, яка супроводжує дитину з інвалідністю. Це був хлопчик, він навчався у спеціальній школі-інтернаті, в спеціальному класі на базі цієї школи. І от в цьому спеціальному класі я ще його супроводжував, тобто йому було, ну, важкувато. Да? Це непросто. Непросто. А асистент вчителя має підтримувати, да, допомагати кільком дітям, і це не просто ще не простіше. Ну, бо і на одну дитину якось уваги важко виділити, а коли це кілька...
Ну так, це проблемно.
Проблема, <laughs> да. І
Ну, діти ще різні бувають, насправді.
ну, різні діти, різні, зрештою, батьки у дітей, які не всі захоплені тим, що є діти, яким допомагають, а яким начебто, ну, не допомагають або менше допомагають. І от задача такого вчителя, да, пояснити і батькам, і дітям, і собі, що ми всі тут робимо, і який ми результат хочемо отримати.
Ну, так. І, до речі, тут якраз про роботу з групами дітей. У вас також є досвід роботи в таборах дітей, які втратили когось із батьків на війні. Наскільки складно чи не складно з ними працювати, наскільки це дуже добре, насправді, що такі табори організовуються, і діти якось відволікаються, як і від втрати в сім'ї, так і взагалі від самої війни. Але наскільки там достатній рівень розваг? Давайте я отак навіть запитаю, тому що не завжди дитина хоче веселитися, та й будь-яка людина не завжди хоче веселитися, коли є певні на те обставини.
Так, ну, розваг. Почнемо з того, що ті табори, куди я їжджу в якості вожатого, це психологічні табори. Тобто Всі вожаті, мають психологічну освіту, мають якийсь певний стаж роботи. Тобто, ну, практично всі, да, мають психологічну освіту, окрім мене, у мене вона педагогічна. Розваг, ну, діти, вони ж все одно діти, незалежно від того, які у них обставини. Да, і вожаті, для того і вожаті, щоб відслідкувати там поведінку дитини, зміни в поведінці, да, щоб кожен день, буквально кожен день, да, ну, це ж така перша ланка фактично допомоги і спілкування, щоб кожен день моніторити ситуацію, а потім на педраді, а ввечері ми обов'язково, тобто там от ми всі вже, коли діти вже лягають спати, на ніч ми збираємося на таку педраду і обговорюємо буквально у кого в загоні, що, ну, бо діти поділені по загонам, там, відповідно до віку, у кого що відбулося, яка дитина як себе вела, проявляла, що, ну, які там конфлікти можливі, да, бо конфлікти завжди є, да, що класного, хто активний, хто не активний, там, да, чи не активна. І випрацьовуємо якусь модель, яку наступного дня ми намагаємося втілити. Та, і потім під кінець табору ми там пишемо такі як характеристики на дітей і, ну, їх відправляють туди кудись за місцем проживання, да, з якимись нашими рекомендаціями, як би було би гарно би, щоб з цією дитиною там займалися, наприклад. Да? От. Ну і плюс певний, бо є різні табори. Є табори, де суцільні розваги. От дітей водять без кінця там на екскурсії, вони там зранку до ночі навколо них танцюють.
Дискотеки, конкурси.
Дискотеки, конкурси і все на світі. Тут є розпорядок певний, і от екскурсій значно менше, більше таких розваг, ну, наприклад, там якась там театральна там сценка, да, де всі діти мають долучитися, щось самі придумати, да, і потім розподілити ці ролі і зіграти. Да, це коротенькі сценки, ніхто не вимагає від них там на 1,5 години виступу, 5 хвилин. Але 5 хвилин може там репетиція проходити там день, півдня. Та це дуже допомагає їм якось відволіктися і, ну, відчути оцей командний дух.
Ну і тут все добре, що це як соціалізація ще відбувається, тому що дуже багато дітей, хто ще закритий.
Звісно.
От я особливо знаю випадки, коли дитина жодного разу там в житті не була в таборах. Тобто це менше спілкування, звісно, спілкування шкільне, якесь там дворове спілкування, але все одно потрібна більша соціалізація. І тут якраз хочу запитати про те, як ви помітили, наскільки чи змінилися взагалі запити дітей, молоді, от починаючи особливо з 22-го року, наскільки доводиться більше проводити якихось певних психологічних терапій, а якраз от після початку повномасштабної війни, наскільки діти зараз стали травмованішими?
Ну, це ж очевидне питання, очевидна відповідь, да, бо вони стали травмованішими, бо війна ні на кого не впливає позитивно. Да, відсутність нормального сну, спілкування, друзі роз'їхалися, хтось загинули. Не можна не травмуватися, навіть якщо зовні здається, що все в порядку. Да, тому, ну, навіть якщо здається, що ось ця дитина супер там весела і не має потреби в допомозі, часто виявляється, що це, ну, не так. Не так. Бо у всіх є питання, у всіх є багато питань. І через, там, якщо навіть говорити про табори, да, то через там кілька днів такого спілкування діти підходять, діти задають якісь питання, да, важливі, діти діляться чимось своїми переживаннями, там, в тому числі пов'язаними з втратою там, батьків там, або втратою тих же друзів, бо це теж, ну, втрата.
От, до речі, у вас в дописах ще спостерігав, в дописах в соцмережах спостерігав про, ви говорите про неформальну освіту, наскільки сьогодні от та офіційна освіта, звісно, ми розуміємо, що були недоліки, є недоліки, вона змінюється, але чого сьогодні ще недостатньо і що треба змінювати? Це зараз я вже глобально так питаю в системі освіти, я не буду це саме питати. Я хочу саме на прикладі почути, що такого от в таборах, наприклад, відбувається в навчанні такого, що є поза шкільною програмою і є корисним сьогодні дітям. Те, що їм необхідно, те, що вони не можуть отримати в своєму шкільному житті.
Ну, хотілося б якось коротко відповісти, а не розлого, бо розлого я, напевно, не потягну. Це навички такого контрольованого, напевно, помірно контрольованого спілкування.
Тобто, ну, в школах, зрозуміло, теж діти спілкуються, да, але будьмо відвертими, в школах вчителі не сильно включаються в це коригування там якогось спілкування. Да? Це не їх обов'язок. Ну, тобто, в ідеалі це було б гарно, якби вони це робили, але, на жаль. А в таборі ми от від підйому там о 8 ранку, да, до відбою, а часто це і вночі також, бо це ж діти, да, вони не засинають одразу, як тільки стається від...
Ну і в кожного різний формат сну ще.
У кожного різний формат, вони всі різні, з різних регіонів, різного віку, да, вони попадають в нове середовище, їм хочеться цього спілкування, і це спілкування треба направляти в якесь таке умовно, ну, правильне, якесь таке, да, адекватне русло, бо часто вони не розуміють, як правильно взаємодіяти. Ну, тобто, там, умовно, нормою для когось є йти і дати там по голові, да, чи штовхнути. Їм здається, що це, ну, ок, це норм цілком. Да, і тут якраз наша задача показати, що, слухай, друже, можна інакше. Да, можна не ей, ти дура, там, покликати когось, якусь дівчину, яка тобі сподобалась, да, а інакше це зробити. І показуємо і на своєму прикладі, як ми між собою спілкуємося, там, да, як от ми викладацький склад. Тож, да, я, напевно, заплутався трохи.
Тут якраз хочу уточнити, бо, наприклад, в таких таборах це якраз місця, де можуть зустрітися діти з різним вихованням, з різним соціальних частин суспільства. І, наприклад, тут знову ж таки про дітей, які втратили когось з батьків на війні, так само діти, які вже не мають або повноцінно обох батьків, або обох навіть батьків, на жаль. І знову ж таки різниця в вихованні. Наскільки от такі діти, от знову ж таки продовжуючи тему, як вони приділяють увагу там своїм одноліткам, але це може бути в агресивній формі, наскільки от можна якось їх так, я не знаю, спрямувати на те, щоб вони, ну, були якось на одному рівні якраз от в той час, там декілька тижнів чи місяць, поки вони перебувають в таборі.
Це пару тижнів, як правило, можна. Це не так, що от, знаєш, був розбишака, хуліган, да, і стала дитина якась квітка. Ну, так, потрапляють, звісно.
А хулігани в табори не потрапляють.
Я же кажу, що якщо попав хуліган якийсь, знаєш, який знає таку одну мову спілкування, да, там насилля, наприклад, ну, чи там це якісь мати там, чи він там кричить, б'ється, і через 2 тижні, ну не стане з нього аленький цвіточок, да? Але Але можна до цього докластися, да, можна індивідуальні є розмови, можна показувати, ну, як інші спілкуються, можна, зрештою, створювати ситуації, власне, це і потрібно робити, створювати ситуації, в яких йому буде, ну, невигідна така поведінка. Да? От він буде бачити, що ага, ось тут я накричав, а мені нічого, ну, не дали, умовно. Да? А ось тут я підійшов, попросив і отримав ще й більше, ніж попросив. Да? Діти ж не дурні, вони ж, це не помилка думати, що дітей можна змусити. Тобто їх можна змусити на якийсь період, але це в довгостроковій перспективі, ну, не працюватиме, це виростуть якісь зашугані діти. Якщо ми хочемо нормальних дітей, класних, да, то треба, ну, робити то повільніше і з більшою любов'ю і повагою, да, не побоюсь цього слова.
Ну, як то кажуть, з дітьми треба домовлятися навіть.
Тому так. І це ж діти, ну, різні, дивися, це умовно в загоні там 20 дітей, так, це діти, по-перше, з різних регіонів, тобто запросто там з східної там частини, зі сходу, да, України, там, з заходу, це діти різного абсолютно соціального статусу. Да. Такі у одних це, умовно, кнопочний телефон, а у других айфон, і він не уявляє, що існують інші телефони, окрім айфонів.
Смартфони.
Там, да. Різні моделі виховання, ну, все абсолютно різне, і ці діти вимушені, ну, бо їх там розподіляють по кімнатам, вони живуть там, наприклад, по троє, там, да, по четверо, рідко коли по двоє. Їм приходиться домовлятися. Ну, звісно, це не завжди буває просто, але для того є ті ж самі вожаті, да, якісь психологи, і все це разом ми намагаємося якось довести до якогось ладу. Ну і смартфони. Смартфони — це прям от в тих таборах, куди я їздив останнім часом, діти отримували телефони 15 хвилин зранку і 15 хвилин ввечері. Цього достатньо, щоб віддзвонитися батькам, написати, там, да, перевірити умовний там TikTok свій і все. А весь інший час вони без телефонів і, ну, вони вимушені спілкуватися, в них немає іншого виходу.
Ну, це добре, насправді, коли от забираєте від цифрового світу хоч якийсь певний період, поки вони в таборі, і вони можуть так активізуватися.
Це дуже позитивно впливає. В останній день, коли ми їдемо там вже на поїзді, Додому, вони, тобто, якщо ми їдемо туди, ну, це такі їжаки, знаєш, такі їжаки, які сидять там, рідко коли друг з другом спілкуються назад, всі просто постійно в одному купе набивається там по 10 людей, і вони там розмовляють. Вони там ті телефони, часто буває, батьки пишуть, типу, чому моя дитина не на зв'язку? Та дитина забула, що в неї телефон є, вона спілкується в цей час з однолітками. Так.
Ну так. Дякую вам за цю розмову. На жаль, час наш уже закінчується. Нагадаю, активіст та інфлюенсер Антон Шаванов був сьогодні в проєкті «Третій сектор».
Супер.
Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.